Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Святослав, Денис, Яків та Гліб, гравці команди Starballs. Щойно завершилась, отже, триває преміум-ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. І щойно завершилась гра вашої команди проти команди Поділля 2 у віковій групі 2015-16 роки народження. Ваша команда здобула перемогу, перемогли з рахунком 8-0. Вітаю вас з цією перемогою. Розкажіть, будь ласка, якою для вас була ця гра? Чи складно було сьогодні грати?
Ні. Ні. У нас ще буде наступна гра з Мрією Б, і ми берегли. Ні, не з Мрією. А, да, з Мрією.
Ага, то
А я думаю, що я ще один гол пропущу 1-1, а я заб'ю. А я думаю, що я заб'ю 6 голів.
сподобалось вам сьогодні грати?
Так.
Так, хто з вас забивав сьогодні голи?
Я один.
Так, хлопці, що, тяжко було забити?
Ні. Ні, я почти в пусті забив.
Чи старалися сьогодні? Хотілося забити сьогодні голи?
Да.
Так, розкажіть, будь ласка, чи сьогодні ви виконали всі настанови, які вам казав тренер?
Да.
Так. А чи всі моменти реалізували, чи могли все-таки ще більше забивати?
Могли ще більше.
Могли забивати. А чи можна сказати, що воротар команди суперника сьогодні дійсно виручав в деяких моментах свою команду?
Да.
Виручав, потягнув ваші удари теж, так?
Деякі, да.
Деякі так, гаразд. То задоволені ви сьогоднішньою грою?
Да.
З ким, ви кажете, у вас наступна гра?
З Мрією Б.
З Мрією, так? Мрія – це сильний суперник, не боїтеся проти них грати?
Ні, ми двоє з Яківом 16 роком ми в Мрії виграли.
Ага, тобто ви вже з ними зустрічались, вже з ними грали.
Да.
То ви будете до цієї гри особливо готуватись, так?
Так.
Так, добре.
Зараз перекусимо.
Так.
Годинка в нас є.
А, це сьогодні буде ця гра?
Да.
Вау, то у вас сьогодні дві гри за день, у вас сьогодні буде дуже насичений день, так?
Да.
Гаразд.
Да.
Тоді вітаю вас з перемогою і біжіть готуватись до наступної гри.
Дякую.